У ніч на 16 травня у місті Орел, що в Орловській області Росії, пролунало щонайменше 10 вибухів. Про це пишуть російські телеграм-канали. Ймовірно, постраждав нафтовий об'єкт.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Зокрема, мешканці радянського району міста Орел повідомляли про яскраві спалахи в небі. Місцеві говорили, що по всьому місту лунали звуки, схожі на роботу ППО. Відомо, що було чути мінімум 10 вибухів, а також виднілись яскраві спалахи у небі над нафтовим об'єктом. Російські телеграм-канали писали, що системи ППО активно працювали над Заводським районом, відбиваючи атаки безпілотних літальних апаратів. Окрім цього, ударні дрони вранці в неділю 15 червня атакували цілі в російському Татарстані. Можливою метою атаки могла стати особлива економічна зона Алабуга, де, за інформацією ЗМІ, здійснюється складання російських БПЛА. Пізніше в Генштабі ЗСУ повідомили, що Сили оборони України завдали чергового прицільного удару по об'єкту воєнно-промислового комплексу Росії. Уражено одне з місць виробництва ударних БПЛА ворога. Також про нові удари по ВПК РФ в ефірі телеграму FREEДОМ розповів військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. Він акцентував, що насамперед варто говорити про економічну складову. Удари наносяться по законних військових цілях на території Російської Федерації. І це не тільки підприємства ВПК, а й підприємства нафтопереробного комплексу РФ, який забезпечує паливно-мастильними матеріалами окупаційну армію. Унаслідок успішних дій Сил оборони України, Головного управління розвідки, Міністерства оборони, Служби безпеки, можливості РФ з переробки нафтопродуктів і реалізації її кінцевим споживачам знизилися на 14%. А це колосальне ненадходження коштів, причому валютних, до російського бюджету, зазначив Снєгирьов. За словами аналітика, саме завдяки своїм доходам від продажу нафти Російська Федерація забезпечує фінансування війни в Україні. Другою важливою складовою є удар по військово-промисловому комплексу Росії. Останні удари безпілотників Сил оборони України значно знизили можливості окупаційної армії у виробництві основних засобів терору проти мирного населення України. Йдеться про безпілотні літальні апарати. Удари по заводу в Саранську, там розташоване єдине підприємство на території Російської Федерації, що виробляє оптоволокно. Удари по підприємству «Кронштадт» у Московській області, причому окупанти змушені були визнати ефективність цих ударів. Підприємство припинило свій виробничий цикл. Удари по заводу в Єльці, який випускав акумулятори для БПЛА. Як бачимо, Україна проводить комплексні заходи, які значно знижують можливості російської сторони масштабування засобів ураження, пояснив Снєгирьов. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!